Вітаємо! В Україні вже вдалося відновити майже тисячу медичних закладів. У боях на фронті загинули троє військовослужбовців з Хмельниччини. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Іспанія, Бельгія та Португалія підписали безпекові угоди з Україною. Спільні проекти у виробництві зброї, техніка, боєприпаси, наближення застосування еф шістнадцять у нашому небі нашими воїнами. Ще більше українських інструментів для захисту життя, написав президент Володимир Зеленський. До цієї ініціативи вже приєдналися понад двадцять країн, які довгостроково працюватимуть з Україною у сфері безпеки. Працівники Державного бюро розслідувань виявили численні факти катувань ув'язнених у виправних установах низки регіонів України. Зокрема, йдеться про Божковську виправну колонію номер шістнадцять у Полтавській області. Про це повідомила прес-служба Де Бе Ер. Слідством встановлено, що жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв до колонії. Процес виявлення осіб, які ставали жертвами службових осіб колонії, триває. Новоприбулим погрожували, погрожували поселенням серед відторгнутих загалом в'язнів та били до тих пір, поки не ламали волю і примушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки. Наразі перевіряється інформація навіть про факти смерті від побоїв, йдеться повідомлення. Чотирьом службовим особам повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. У боях на фронті загинули троє військовослужбовців з Хмельниччини. Вчора, двадцять восьмого травня, у Старокостянтинові прощалися із загиблим захисником України, солдатом Бівалом Іваном Володимировичем. Вірний військовій присязі Іван загинув десятого січня двадцять четвертого року під час бою біля населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Полеглого воїна поховали на сільському кладовищі села Старий Остропіль Староостропільської громади. У Славутській громаді повідомили про загибель на фронті молодшого сержанта Тушевського Максима Олеговича двотисячного року народження. Поховали героя двадцять восьмого травня у Славуті на новому кладовищі. двадцять п'ятого травня поблизу населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області під час бою в результаті атаки рашистського дрону загинув Олександр Дячук, вісімдесят четвертого року народження, солдат-гранатометник. Прощання з воїном відбулося сьогодні, двадцять дев'ятого травня у Нетішині. двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого травня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується триденна жалоба. Вічна слава та пам'ять героям.
За час повномасштабної війни в Україні вже вдалося відновити вісімсот шістдесят дев'ять медичних закладів. В МОЗ нагадали, що внаслідок обстрілів та атак Росії було пошкоджено тисячу шістсот чотири медзаклади та ще двісті одинадцять зруйновані повністю і відновленню не підлягають. п'ятсот дванадцять об'єктів відновлені повністю та ще триста п'ятдесят сім частково. Це медичні заклади на деокупованих територіях, а також ті, які зазнали невеликих ушкоджень – вибиття вікон, знищення покрівлі, пошкодження фасаду тощо. Найбільше об'єктів відновлено в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Йдеться у повідомленні Міністерства охорони здоров'я. З нагоди Міжнародного дня дітей у Хмельницькому відбудеться розвага для дітей вимушених переселенців. Для малечі підготували насичену програму заходів. У Хмельницькій обласній раді наголосили, що попри війну дитинство має бути щасливим. Тому цієї п'ятниці, тридцять першого травня, напередодні Міжнародного дня дітей у центрі видачі гуманітарної допомоги заплановано проведення розважального заходу для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Від десятої до дванадцятої години на дітлахів чекає незабутнє свято. Веселі аніматори, солодощі, повітряні кульки, аквагрим, нові знайомства та гарний настрій, анонсували в облраді. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським та за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.